Друзі, всіх вітаю, ви на каналі Реал Мадрид України. Сьогодні ми поговоримо про аналіз матчу саме фіналу Ліги Європи Тоттенхем Гуспон та Манчестер Юнайтед, який відбувся у Більбао вчора у 22:00. У минулому відео ми з новим ведучим розбирали, хто буде забивати та як будуть забиватися голи. Виявилося, що в цьому матчі був лише один забитий гол у ворота Манчестер Юнайтед. На жаль, для Манчестера Юнайтеда вони вже ніяк МЮ не могло відігратися та закамбечити. Тому гра закінчилася без екстратаймів та без серії післяматчевих пенальті. Учора на Більбао Тоттенхем зіграв свій матч проти Манчестера Юнайтеда, а саме Бернан Джонсон на 42-й хвилині забив гол у ворота МЮ, який врятував його команду, щоб вона перемогла ось цей матч просто по хронологічній підказці. Адже ось такий гол забитий на 42-й хвилині врятував їх на сухих моментах. По стартових складах нічого не здивувало, лише Ван де Вен, що грав під 37 номером, Бісума під 8 та Рішарлісон під 9. Лише ці футболісти заробили жовту картку у футболці Тоттенхема. Ну, а в Манчестер Юнайтед сталися зовсім інші події. А там Амада Діало під 16 номером отримав жовту картку та Гаррі Магуайр під 5 також жовта картка. Ну, ось так якось пішло. Цей матч для обидвох команд міг врятувати сезон, адже обидві команди зараз у прірві над АПЛ. Це, що можна лише сказати, це їхні позиції та як грали обидві команди. Отже, друзі, всіх вітаю, ви на каналі Реал Мадрид України. І сьогодні ми будемо говорити про саме тих склад збірної України на такий турнір, який відбудеться у Торонто. Так, давайте перше по воротарях. Ну, з того моменту, коли нас іще не було, тобто тоді, коли ми позорно програли проти Бельгії 3-0 в другому матчі, ось така сама була і статистика у цих голкіперів. А якщо по захисниках, то там то саме, але Анатолій Трубін, як ви бачите, ну, Так, цей гравець може щось там зробити, але за те, що він, ну, в 2025-му ще 0 разів грав, і я думаю, що це цілком заслужено те, що, можливо, він цього складу взагалі не буде ані Трубіна, ані Луїна. Можливо, там буде лише ось цей Дмитро Різник, якому, ну, вже 26 років, і хоча, так, в нього лише 135 ну, разом хвилин, у 2021-му він зіграв 45, а у саме 22-му він зіграв ще 90. Тобто зразу видно, що він грає за Донецький Шахтар і він є основним для такого клубу. Ще він є вихованцем такої академії, як Ворскла, але саме Полтавської. Але що мене найбільше вразило, це по захисті. Дивіться, ніби Матвієнко, ну, Тимчик, так, він грав на Євро, але потім на Лігу націй не поїхав і так само до вибіркових матчів, це плей-офф проти Бельгії, там його не було. Бондар, ну, Бондар, це так не дуже цікаво. Михайленко, оце вже дійсно було цікаво, те, що він потрапив і витиснувся. Хоча за Полісся в нього там, ну, не все нормально, але Чеберко. Якщо чесно, я про Чеберко перший раз дізнався. Насправді він дебютував проти 2022 році. Оце був його дебют. Ви подивіться на цю ось. Ось на це 7-1. Ну, на щастя, хоча б якось так. А в національній грі збірні він провів лише один матч. Хоча він ще грав в юнацьких командах, але йому вже, ну, просто йому вже, він ще в 1998 році, можна порахувати, що йому вже 27 років. І так, ще фотографії. Фотографія. В нього лише така, і це фотографія, як ви бачите, лише з штучним інтелектом. Тобто лице його, а футболка не його. І ще ось такий Мартинюк. Я, якщо чесно, теж про нього дізнався. Зараз він є в Олександрії. Ну, в принципі, Олександрія це є такий клуб, де просто і Калюжний, і Мартинюк. Хоча про Мартинюка, ну, я не дуже слідкую за УПЛ. Він, ну, дійсно нормально грає, але Ну, тут самі бачите, скільки тут Мартинюків, але те, що ми бачимо, те, що тут також немає його фото, і те, що це буде лише його дебют у такій футболці Adidas. Ось по підзахисниках. Олександр Зінченко. Ні, ну, Сашко саме грав за Арсенал він у 2025 році не дуже грав, забив десь там 2 голи і ще там, ну, Микола Шапаренко. Мені здається, що він, ну, не заслужив грати в такій команді. Ну, мені здається, це просто. Ну, якщо ви побачили, як він грає в Динамо, то, можливо, вам не цікаво дивитися, але, ну, ні. Я б не викликав його. І Віктор Циганков, ні, ну він робить один із, напевно, найгірших своїх сезонів. От просто йому зараз є вже 28 років. І хоча, він там зараз в Жироні грає, але він ще до того грав, ну, ясно, що в Динамо, і Динамо він, можливо, теж нормально грав. Ну, якщо ми подивимось, то в нього є 3108 хвилин зігр. А так, то далі був Зубков. Ні, ну він не грав проти Бельгії, але вже хоча б дебютував за таку збірну, і це вже добре, адже ну ось це знову то 7-1, тут був і Зубков, і як там його, і Чеберко. Ну, далі Георгій Судаков. Ні, ну, Георгія Судакова мусила просто взяти, він виграв Кубок України, неймовірно. Бондаренко, ні, ну, можна його було би брати, але ще він навіть не дебютував і, бачите, немає навіть фото, навіть якщо ми оновимо таблицю, немає. Тобто це знову просто заставка. І Олександр Піхальонок. Динамо Київ він зараз грає, а виступав в Шахтар Донецьк. Хоча його дебютний був це в 2022-му. Ось. Ну, 28 років, отак скажемо. Гуцуляк. Ні, ну, Гуцуляка я би сам вибрав. Мені подобається його дріблінг і те, що ні, ну, він заслужив на такий виклик, і йому вже також 28 років, тому сьогодні у нас збірна якась 28 років. Ось, Єгор Назаренко, так. Я, якщо чесно, був трохи здивований, коли він проти Бельгії зіграв. Але я потім подивився, як він грає, він дійсно нормально так грає і Це є нинішній клуб Шахтар. Дебют він проти України Англії грав. Це було 1-1 Євро 2024. І 28 хвилин разом <laughs> провів. 3 хвилини цього року і 25 хвилин минулого. Кабаєв, так, Кабаєв вже дебютував за свою, ну, за збірну у 2021 році 71 хвилину. І у 2024, перепрошую, тут 71 хвилина. Отак, бачу. Ну, Назаренко, ну йому 25 і це, що він минулого року. Хоча так, це лівий фланг, і лівий фланг у нас є, ну, найбільш проблемна позиція. Тому що, ну, якщо чесно, я думаю, нам треба якусь ліву позицію. І те, що прикликали Кабаєва, я думаю, він мусить таку рішати. І те, що Назаренко може посидіти на заміні, ні, ну це нормально. 17 хвилин це вже, ну, такий собі показник. Ну, Калюжний, ну це супер Іван. Ну, ні, ну, можна було зразу його би покликати до збірної, зараз відкриється. Микола Михайленко. Ну, Микола Матвієнко, якщо так подивитися, то він грає, ну, не на такій відповідальній позиції, як... Ну, він грає під захисті, хоча непогано він би б зіграв і в захисті. Хоча, якщо ми подивимося на нападників, тобто бачимо зразу Романа Яремчука, і те, що Роман Яремчук, те, що він є єдиний форвард, це мене найбільше здивувало. Ось Михайленко. Динамо зараз, але ну, також бачимо, що фотографій навіть нема, хоча збірна грає вже 7 червня, а так хочеться побачити саме вже їхню гру і як дебютує за збірну, хто там, Дубінчак. О, до речі, Дубінчак. Ну, я перше подумав, що саме оцей захисник, якщо ми його навіть тут відкриємо, зараз не йде. Мусите почекати трошки, але можете перемотати трохи там. Ну, Дубінчак це у нас Динамо. Я так зрозумів, Динамо. Якщо я щось не помилився, це, ну, я не знаю так. Я не шарю у футболістах Динамо, але Далі ось тут Роман Яремчук. Роман Яремчук — це гравець Олімпікос. У нього вже є на рахунку два трофеї. Це вже нормально, ні, подивимось там. Кого у нас в збірні взагалі трофей? Ось Луйна є, Різника є, Трубіна є, Матвієнка є, Тимчика є, Бондара є, Михайленка нема. Чеберко. Чеберко взагалі грав десь? Я не знаю. Забарний. Так, в нього є саме цей трофей. Дубінчак. Ну, це в Динамо є, Талавєров. А Талавєрова, напевно, нема. Нема. Це вже скільки в нас тих гравців без Михайленко, Талавєров, два. Ну, Мартинюк, мені здається, він там немає. Також три. Є. Там, от Гуцуляк 4, Назарина, Кабаєв, Назаренко. Ну, ось Назаренко ще є. Такий, що без 5. Ну, Калюжний друге місце, але ми не будемо це рахувати як 6. Михайленко це Динамо. В нього є і в Яремчука є 6 гравців, у нас є без трофеїв. Якщо ми поговоримо про Андрія Луїна, то в нього є, не знаю, скільки вже там тих трофеїв. В нього є вже і дві Ліги Чемпіонів, ще навіть три, ще є там. Ну, в нього є багато чого. Ну, Сергій Ребров викликав до збірної багато гравців. І як ви бачите, ці гравці ну, просто мають забивати, але ще є одне. Немає чомусь, я не побачив навіть Миколенка ще. Ось, я тільки згадав, що він є захисник, і ось є Забарний, є Дубінчак, є Талавєров, є Михайличенко, Чеберко, Мартинюк. І ось тут мені згадується, а тут має бути ось Миколенко на лівому фланзі, але ну, якось так склалось, що ні, не пішло так. Ну, нам ще б треба було якось замикати і правий у центрального захисника. Тому я думаю, і Сич, ну, непогано би підійшов, але ну, бачимо самі, що його Ребров не викликає, і те, що потрібно щось зробити, це, ну, також, напевно, щось головне. І те, що бачимо збірну України, які шанси в них є виграти проти Канади. Канада — це є така збірна середнього класу, яка грає на чемпіонатах світу, і оцей їхній наступний, цей якраз, ну, проти Канади, я думаю, що Після березня, після українського арбітраж ми, ну, 100%, я думаю, справимося. Це вже щось стається святе з збірною України. Ну, а з вами був сьогодні я, Герман Марко, і проти Нової Зеландії, я думаю. Ну, там тільки Крістал Вуд і все. Я думаю, що нема чого боятись, і те, що вже майже закінчуються чемпіонати, це вже добре. А чекайте наступний випуск вже завтра о десь, можливо, 7:00 і ну, давайте 19:00, завтра новий випуск. І з вами був я, Герман Марко. До побачення. І не забудьте підписатись та поставити лайк.